Слава Україні! У сучасному світі стрес став нормою в житті багатьох людей. Часто цей стан може призводити до депресій і психозів. У нашому житті так багато подій та емоцій, що часом ми не можемо зрозуміти, який фактор негативно позначається на нашому психічному стані. Одними з найточніших способів розібратися в собі є зорові тести. Подивіться на зображення і визначте, що першим вам впало в око. Якщо чоловіче обличчя, то найбільшим стресом для вас є виконання одразу кількох справ одночасно. У такі моменти ви втрачаєте над усім контроль і дуже сильно нервуєте. Вам принесе спокій чітке планування справ. Складіть графік завдань і приступайте до нової справи тільки після того, як завершите попередню. Якщо ви побачили дерево або жіноче обличчя, ви дуже нетерпляча особистість. Ви бажаєте отримати все і одразу, але часто ваші бажання бувають нездійсненними, і це викликає у вас стрес. Вам необхідно виробити в собі терпіння. Пам'ятайте, що тільки планомірні дії, докладені в одному напрямку, допоможуть вам досягти бажаних результатів. А ось тест на вашу головну слабкість. Багатьом людям у житті заважає відсутність грошей, погана погода, тягар минулого, перелік можна продовжувати нескінченно. Однак мало хто замислюється над тим, що важливими є не тільки зовнішні причини, а й внутрішні, наприклад, ваша слабкість. І якщо деякі недоліки особистості очевидні, інші дуже важко розпізнати. Спробуйте пройти наступний тест, щоб дізнатися про головну вашу слабкість і вжити важливих заходів для поліпшення себе і свого життя. Цей тест містить всього одне запитання.
Що ви побачили першим на зображенні? Дерево, яйце, світло, квіти, метеликів або хмари? Якщо першим ви побачили дерево, ймовірно, у вас дуже високі вимоги до себе та оточуючих. Це може вам як допомагати, так і заважати в житті. Спробуйте знайти певний баланс, який дасть вам змогу не надто знижувати планку, але й не вимагати неможливого від себе та інших. За бажанням ви можете досягти неймовірних висот у будь-якій сфері, тож дерзайте або постарайтеся бути трохи терплячими і добрішими. Якщо спочатку ви побачили яйце, ви закриті і не впевнені в собі, ви сором'язливі, любите бути наодинці зі своїми думками, ви вдумливі та рефлексивні, водночас ви неймовірно віддані та добрі. Люди, які першими побачили світло, як правило, перфекціоністи. Вони прагнуть найвищого успіху, часто занадто сильно, вони старанні і цілеспрямовані, прагнуть виконувати будь-яке завдання якнайкраще. Однак буває, що такі перфекціоністи не витримують тиску і вигорають. Незважаючи на це, вони видатні особистості. Люди, які насамперед побачили квіти, схильні надто багато думати про світ. Вони аналізують кожне рішення чи вчинок. Це може призвести до звички негативного мислення. Незважаючи на це, вони дуже розумні та проникливі особистості. Люди, які першими побачили метеликів, як правило, більш імпульсивні та спонтанні. Вони зазвичай люблять веселощі та насолоджуються поточним моментом. Вони не схильні планувати вперед або думати про можливі наслідки своїх дій. Такі люди люблять ризикувати і розширювати межі, хоча іноді це може призвести до неприємностей. Незважаючи на це, вони є дуже творчими та сповненими ентузіазму особистостями. Ті, хто першими побачили хмари, зазвичай мають низьку самооцінку і часто сумніваються в собі. Вони почуваються нижчими за інших людей. Вони не наважуються пробувати щось нове або ризикувати через страх невдачі та осуду з боку інших. Попри це, вони часто відчувають сильне почуття емпатії та піклуються про оточуючих. Друзі, як завжди, не забувайте підписуватись на канал, можете також поставити лайк. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей!